Діти воїнів АТО та переселенці відвідали визначні місця Чернівців. вісімнадцять учасників благодійного туру «Відкрий Bukovina» оглянули міські храми, побували в колишній резиденції буковинських митрополитів та розважилися в центральному парку.
Марія в Чернівцях не вперше, проте в ЧНУ не була ніколи. Дівчина проживає на Коломийщині, та навчатися планує саме тут.
Найбільше емо- емоцій, напевно, і вражень від університету Федьковича. Це дуже гарна велика будівля. Мені дуже там сподобалося. Ми побували в всіх залах.
Серед учасників Інна Малишенко з двома дітьми. Вона переселенка Широкиного, там у зоні АТО її старшого сина вбило снарядом. Чоловік воював за Азов і теж загинув. Тепер вона живе в Кіцмані, працює в лікарні.
З маленькими дітьми витягували з автобуса, повторюсь. І сказали, хочеш виїхати, плати гроші. Кажу, скільки? Тисячу гривень. Я віддала останні гроші. У мене в, в кишені залишилося сто гривень.
Жінка від благодійного туру у захваті і запевняє, що сама не дозволила б собі такий відпочинок.
Хочется подарить детям героев больше положительных эмоций, веселых развлечений, а также ознакомить их с нашим родным краем.
Благодійний тур відбувся за сприяння Чернівецької територіальної організації партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка.
В принципі, дітки у нас з нашої області, Чернівецької області, але багато з них, хто не був в Чернівцях, не бачив Чернівці, як можна взагалі любити край, в якому ти проживаєш, і не знати його.
Наприкінці триденного благодійного туру діти отримали сертифікати на проживання в готелі «Черемош». Крім цього, гендиректор туркомплексу пообіцяла слідкувати за долею дітей-учасників АТО і всіляко їм допомагати. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.